Так є повік. Ми в світі, українці, своє буття окреслили давно.
Нас мордували, нищили ординці, а ми не покорились все одно.
Ми не святі, нема над нами німбів, та святість Божу в душах бережем.
Своєї батьківщини кожен символ покривдити злочинцям не даєм.
Ми випили бездонну чашу горя, кривавлять нині рани від тортур.
Вдаря трагічно дзвін церков, і звук сирен пронизує серця.
І зараз нас готові розчавити скажені пси безбожного Кремля.
І руки кров'ю нашою умити, щоб кожний раз здригнулася земля.
А ми у бій, а ми не поодинці, благословили єдністю без меж.
Ми українці, світе, українці, ти серед інших нас упізнаєш.
І вже падіння наше неможливе.
Хоч нам тирани знов віщують страх, вривається у всесвіт прагнень злива.
І Україна б'ється у серцях!